Сьогодні будемо робити откоси. Але я ні у кого не бачила откоси на глиночурки. Тому я поставила сітку. Хотіла ставити кругом рамку, але неможливо, тому що одна вище, друга нижче. От. Тут з цієї сторони цей кусочок був на сонці, і він висох. Тут можна робити візерунок. Зараз я покажу як. Візерунок, щоб він був схожий на дошку. Спочатку тоненьким. Цей візерунок для тих, у кого руки ростуть не з того міста. Тому що тут треба криво, дуже криво. Але спочатку тут треба було трошечки, я не брала щотку металеву, отак. Ось це, мабуть, краще. Цей кусочок, щоб показувати вам, як я роблю. Криво, щоб вони не були однаковими. Так, потім закину цей і на нього другий слой. А потім я хочу показувати, як я зробила у квітні спереді. Ось тут я зробила на кліночурку теж таку сітку поклала.
І цей візерунок. Але чому я казала, що краще там, <laughs> у кого руки ростуть не з того міста. Подивіться на цей і на цей. Це, якщо кривий, краще. Цей можна вже пофарбувати. Тут я зробила, ще не закінчила. Дерево хочу, тому що подивіться, яке маленьке, вузеньке. Тут будуть двері, двері будуть стучатися туди-сюди. І щоб нічого не тріснуло, нічого не випало, то я вирішила таке дерево. І, мабуть, майстри <laughs> будуть з мене сміятися, тому що я тут поклала три рядка. І щоб не гратися зв'язати, я кругом обвела в'язальним дротиком. Але я його не повсюду це є сваркою, тому що тяжко. Ось бачите, тут сваркою, тут сваркою, а тут я прив'язала, тут сваркою, тут сваркою, там я прив'язала, тому що він не такий. А там унизу хочу робити корні. А тут ще буде якийсь сучок і буде яка живність. <laughs> Так я думаю, так я планую, але побачимо. І все це я роблю тут, ставлю трохи клею плиточного, тому що боюся, щоб не випало, тому що хоч сітка є, о, ні, ще теж сітка є, але слой тоненький, бачите, не товстий. І тому я ставлю плиточний клей, ставлю два цемента, половину від цемента плиточного клею і просіяний митий річний пісок, фібру і пластифікатор. Це називається арт-бетон. Ну, а тут все це я імітую якби доску. Це сучки. Бачите?
Ось ще один. У мене не вийшло все равномірно, тому що ось тут, де кирпич, тоньше, тут толще. Так вийшло. Іншого разу покажемо, як будемо фарбувати, як зробимо там ззаду візерунок. І це дерево. Я тут планую теж робити каміння. А бачите, як я цвяхами. А де тут це дрова, то я, ну, ось маленькі, тоненькі цвяхи теж позабивала. Ну і що, на сьогодні все. Бо треба ззаду ще. <laughs> До ночі треба ззаду ще закінчити.